Козацька рада. Народження легенди.
Вони пережили бойові дії, втратили здоров'я, але не віру. У реабілітаційному центрі в Модричах відновлюють сили двоє захисників – Євген та Станіслав. Обоє були так тяжко поранені на фронті, що лікарі майже не давали шансів на життя. Сьогодні ж воїни роблять свої перші кроки до відновлення завдяки підтримці родин та благодійного фонду Rely Foundation, який організовує збори для реабілітації поранених воїнів і їхніх сімей. Долучитися може кожен, достатньо лише відсканувати ку ар-код на екрані.
Був обстріл з танка е, двічі, і прийшов снаряд з, з, з моєї сторони. Е, Розірвало і осколками побило е, праву ногу, руку, ну, всю праву сторону мені. Ще в шоломі багато було осколків. Ну, там до голови не достало.
До війни Євген працював на підприємстві, яке виробляло продукцію для шахтарів. А після двадцять четвертого лютого його мобілізували до п'ятдесят третьої бригади на посаду кулеметника. Євген воював здебільшого на Донеччині, там і отримав поранення. У перші хвилини після прильоту захисник зовсім не відчував свого тіла. Згодом йому розказали, що травма серйозна, зачепило спинний мозок.
Мені давали один процент. Коли в мене було е, зараження крові, сказали, що, ну, скоріше всього, летальний исход. Мабуть, диво, да. Мабуть, диво. Я остався живий. Ну, мабуть, все-таки Бог є.
Нині Євген проходить реабілітацію у Модричах на Львівщині. І якщо раніше він не міг поворухнути ані ногами, ані руками, то нині захисник вже помалу вчиться ходити.
Зараз стараємося так, щоб в межах кімнати він принаймні міг самостійно десь пересуватись з чотирьохопорною паличкою.
Євген каже, його найбільшою мотивацією встати на ноги є родина, дружина та донька, а ще бажання знову сісти за кермо. Мріє про колишні мирні часи і Тетяна, дружина пораненого захисника Станіслава, який теж проходить лікування та реабілітацію у Модричах. Стас отримав надважку черепно-мозкову травму. Лікарі теж не давали шансів.
І як тільки попала в госпіталь, тоді сказали, що дуже важкий стан, що може вмерти. На сьомий день він вийшов тільки з коми. Навіть врачі хоч і казали, що буде погано, я казала, що ні, став на ноги. Ну, вірю в нього, завжди вірила, що він в мене молодець.
І ця постійна підтримка дала результати. Стас почав пізнавати Тетяну і навіть потрохи до неї говорити. Для жінки навіть такі маленькі кроки її коханого вже величезне досягнення.
Він як в комі був, він плакав, тобто я з ним балакала, він мені руку зжимав. Як зрослись кості, через чотири з половиною місяці його зразу поставили, він зразу пішов. І от тепер працюємо над тим, щоб він ходив.
У Стаса щодня заняття з ерготерапевтом, логопедом, психологом та фізичним терапевтом. Наразі захисник мало що може самостійно зробити. Аби це змінити, кажуть фахівці, потрібен час і регулярні заняття. Наразі працюють над відновленням когнітивних функцій, збільшують силу м'язів, покращують координацію рухів.
Ми йдемо до того, щоб Стас міг самостійно просто функціонувати в житті.
От, мова йдеться там про ходьбу якусь самостійну, про самостійне перебування там вдома, десь на вулиці і так далі. Тобто такі побутові речі.
І Євгеном, і Стасом нині опікується благодійний фонд Rely Foundation. Їхній основний фокус – реабілітація бійців зі спинальними і нейротравмами в межах проєкту «Опора». Наразі у них шестеро підопічних, котрі проходять реабілітацію у Модричах. Команда фонду допомагає їм з коштами, організовуючи збори, бо часто рідні поранених залишаються сам на сам з цими проблемами.
Ми повинні не забувати, що бенефіціаром всієї цієї історії є не тільки сам поранений, а його сім'я, на плечі якої він лягає. Тому що це цілодобова, безкоштовна, по суті, робота. І у такої сім'ї з дітьми, там без дітей, життя може стати просто на паузу. Тому, коли підтримуєте такі збори, будь ласка, не забувайте ще й про сім'ї, тому що це, ну, багато людей.
Ви можете підтримати фонд і його місію, скориставшись ку ар кодом на екрані. Кожен внесок – це крок до того, щоб наші захисники мали гідну реабілітацію та швидше повернулись до мирного життя. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.